Підготовці до виходу Нод-Краю Хойоверс почали закидувати нас всіма можливими теоріями щодо основних принципів історії Тейвату, що, можливо, є ключем до розуміння справжньої природи небесних принципів. І тут я хочу поговорити про символи в дизайні персонажів і про що це може говорити. А також ми знову згадаємо гностицизм як основу при створенні сюжету гри. Ну і одне з найбільш обговорювальних питань – чи Паймон є однією із відтінків? В останньому відео «Межі богів» можна обговорювати майже кожен кадр. І повірте, якщо доволі сильно заглибитися в пошуки символів, то нам буде про що поговорити наступні декілька годин. Так, наприклад, спочатку нам показують чорного ворона у відображенні води, але насправді він білий. Це гра світла і тіні, чи так нам показали ілюзорність світу. Те, що ми бачимо, насправді не є таким. Знову ж, тут червоною лінією проходить основна тема гри. Тейват, яким ми його бачимо, приховує своє справжнє обличчя. Це світ масок і віддзеркалень, де істина прихована за завісою історій, легенд і оманливих образів. Далі ми бачимо вчительку зі своїми учнями, котрим вона розповідає основні закони Тейвату. Спочатку це велике дерево, під котрим вона читає книгу, нагадало мені дуб в Мондштадті, але, скоріш за все, тут показані події в Каенрі, а саме катаклізм. На секунду вчителька входить в транс і розповідає про битву між близнюками і хранителькою небесних принципів. Після цього ми бачимо червоний промінь з неба, який влучає прямо в дерево, і смерть жінки. Тут нам нарешті показують, як виглядають чотири відтінки. Першою є Ронова, володарка смерті. Вона вбиває ворона і каже, що це творіння Рейнтодір. Саме цей момент наштовхує на думку, що події відбуваються в Каенрії після катаклізму, бо саме творіння Рейнтодір стали однією з причин падіння королівства. Імена тіней також мають свої сенси, і ми не можемо не поговорити про це. Як і всі архонти, Ронова поділяє походження свого імені зі списку демонів мистецтва Гоетії. Його описують як збирача душ. Він приходить на землю, щоб зібрати душі старих людей і тварин, яким прийшов час умирати. Якщо ми поглянемо в її очі, то це не квіти, як може спочатку здатися, а семикутна зірка. Вважається магічним ключем до духовного шляху, гармонії духу та матерії. Також її називають ельфійською зіркою, символ таємного знання та зв'язку з тонкими світами. До речі, Хутао має схожий мотив в очах, доволі символічно для персонажа, так тісно пов'язаного зі смертю.
На сукні бачимо трикветри – знак безкінечності та вічності. Знаєте, одне з найважчого у трактуванні таких деталей – це те, що у них немає одного визначеного значення. Все залежить від контексту та ідей автора. Те, що для однієї людини знак гармонії, для іншої може бути образом хаосу. Тому я намагаюсь підібрати значення, яке найбільше збігається з історією персонажа. Але якщо Хойоверси заклали в це інші сенси, то тут я безсила і доведеться чекати повної розв'язки сюжету. Наступним впадаючим в око елементом дизайну є крила. І тут всі одразу згадали статую всесущого бога в Інадзумі, а також чорний місяць і шість очей. Тут пані Райден повинна нам пояснити, чому вона має такий зв'язок з володаркою смерті. Статуя божества є символом вічності, як царство Евтюмії, де Райден провела майже 400 років. Смерть – це стан поза часом, де немає початку й кінця, немає руху від народження до смерті. Чи можна за таким твердженням провести паралелі між Роновою і її роллю в історії? Смерть – це не кінець, а перехід в іншу реальність, звільнення від матерії і повернення душі до божественного початку. А також очі, дзеркала душі, всім знайома приказка. Ви повинні пам'ятати, що багато концепцій лору Геншину взяті із гностицизму, релігійного вчення. Вони розрізняли очі плоті, фізичний зір, який бачить лише матеріальний ілюзорний світ, створений деміургом, та очі душі або очі вогню, духовний зір. Останні дозволяють бачити істину, божественне світло і таємниці світу. Концепція смерті в гностицизмі істинно відрізняється від звичайних поглядів, оскільки вона тісно пов'язана з двозначністю матерії та духу. Вони вважали матеріальний світ і тіло злом або, щонайменше, чимось недосконалим. Отже, смерть тіла розглядалася не як трагедія, а як потенційне звільнення божественної іскри душі від в'язниці, матерії та циклу народження і смертей. Якщо ми всі звикли сприймати смерть як щось страшне і неминуче, то тут вона зображена як щось, що дає свободу та знання. Чи можна сказати, що вчинки, котрі зробила Ронова, були вищим добром? Чи прокляття жителів Каенрі принесло для когось полегшення?
Наступна, кого ми бачимо, це Рейнтодір-Неберіус, правителька життя. Як ми знаємо з квесту «Паралогізм», велика дослідниця поглинула серце правительки життя і цим самим вони злилися в одну істоту. Ім'я Неберіус також належить одному з демонів Гоетії, але не має такого глибокого сенсу, як у Ронови. Він робить людей вправними у всіх мистецтвах та науках, може допомогти повернути втрачену славу та зробити людину шанованою у світі. Тепер дизайн. Очі з гетерохромією показують, що в цьому тілі є дві істоти. Але яке око кому належить? Гадаю, що золоте із символом ДНК – це Неберіус. Бо як ще показати життя, як не одну з її складових? Також ми зустрічаємо цей символ в деяких уміннях та дизайні персонажів. А ось значення перевернутої літери Y для мене залишилося загадкою. Можливо, це символізує дві протилежні сили, які сходяться з єдиного первинного початку, або два шляхи, що ведуть до одного результату. Також це може бути символ дерева або енергетичних потоків. Коротше кажучи, то ще треба поламати голову. Можливо, ви маєте свої ідеї щодо деяких символів, котрі були використані в дизайні персонажів. Мені було б цікаво їх прочитати. Напишіть у коментарях, якщо вам є що сказати. При порівнянні одягу двох персонажів ми бачимо, що нинішня правителька життя взяла частину свого оригінального убрання, а також половину з вигляду Рейнтодір. Їх корони, якщо це можна так назвати, або ж німби, різного кольору, але основний елемент квітка однаковий, і тут передаємо привіт Альбедо. Також вони мають однаковий дизайн перчаток. Ніберіус каже, що вона не погоджується з ідеями та діями Рейнтодір, але так як вона не має свободи дій, то не може нічого з цим зробити. Чи чекає Ніберіус можливості, щоб повернути свої сили, або ж її влаштовує такий перебіг подій? І чи тільки Рейнтодір була єдиною можливою ємністю, котра змогла вмістити в себе і утримати одну із відтінків? Перейдемо до Істарот, володарка часу. На жаль, дизайн її очей нам нічого не говорить, але її величезний німб – це просто витвір мистецтва. Він складається з двох обручів, котрі нагадують колесо долі, котре ми бачили в браузерному івенті цього року. Також з цих кіл звисають різноманітні стрілки годинників. Все ж таки це володарка часу, що б ще могло їй підійти.
Демонічне ім'я Істарот вважається одним із найприхильнішим до людей. У його владі відкриття таємних секретів кожної людини. Він допомагав усім шукачам істини поза будь-якими традиціями та догмами. Ронова запитує, навіщо ти подарувала їм історію? Про що тут говориться? Можливо, це розповідь, яку читає вчителька на початку відео, або ж про одну з книг, які за звичайними казками приховують справжню історію Тейвату. Або, можливо, поки що ми не знаємо, про що конкретно тут говориться, і дізнаємося тільки пізніше, по розвитку сюжету. Також ми бачимо силу часу. З його плином назад листя на дереві знову оживає. Гадаю, що це лише невелика частина її сил, і вона може повернути хід часу в набагато більших масштабах. До речі, її браслет на руці чомусь нагадав мені доктора Стренджа і його маніпуляції з часом. Було б цікаве посилання, якщо б її сили в дії виглядали якось подібно. А ви знали, що Істарот і Венті мають однакових акторів озвучування, і так в усіх мовних версіях? Теорія про те, що за особою Анемо Архонта ховається одна із тіней, для мене виглядає, доволі спекулятивно. Мені б хотілося, щоб наш бард-п'яничка був оригінальною особистістю зі своїми поглядами на все, що відбувається. А що думаєте ви, так як в інтернеті доволі багато різних ідей про це? І тепер та, зовнішність котрої ми знали з перших хвилин гри – Асмодей, володарка космосу. Її місцезнаходження наразі невідоме іншим тіням, що призводить до припущень Істарот про її перехід на іншу сторону, чого, на думку Ронови, вона б не зробила, якщо не любитиме свого нового господаря більше, ніж себе. І, звичайно, я не можу приховати слона в кімнаті. Паймон, і як всі одразу почали говорити, що Асмодей після битви з близнюками втратила свої сили і перетворилася на тінь себе без сил і пам'яті. Ми вже бачили подібне, наприклад, з Гобою, котрий віддав всі свої сили і мудрість у землю, щоб зміцнити її, але зменшився і втратив свій розум. З однієї сторони, доволі передбачувано, щоб найближча до нас особа в кінці сюжету виявилася зовсім не тим, ким є насправді. Нас наче змушують думати про те, що Паймон буде саме Асмодей, а потім хоп, і вона виявиться верховними принципами чи ще кимось вище. Я б могла провести паралелі між зовнішністю нашого супутника і володарки часу, але скажу прямо, мені здається цей шлях хибним, і тому я хочу залишити цю ідею помаринуватися ще деякий час і подивитися, що з цього вийде. А ви підтримуєте цю теорію?
Отже, що ми маємо у підсумку? Три відтінки, котрі нарешті вирішили пошукати четверту. П'єро нагострив ножа, щоб помститися Ронові за прокляття Каенрі та її жителів, і щось не так із Колумбіною, котру шукають провісники Фатуї. Мені ще доволі цікава роль цього космічного корабля, котрий вже в котрий раз нам показують. Скоріш за все, це технологія Каенрії, бо саме вони найбільше розбиралися у створенні таких величезних машин. І одна з ідей, котра першою проскочила у моїй голові, чи не за допомогою цього об'єкта Фатуї захочуть полетіти до Селестії, бо це ж саме собою напрошується. Думаю, відстань до Тейвату буде приблизно такою ж, як від Землі до Місяця. І з технологіями, котрими володіють провісники, гадаю, цілком можливо побудувати космічний корабель. Але щось мені підказує, що ми, як головний герой сюжету, зробимо все, щоб цього не сталося. Але це лише мої думки та припущення. Напишіть у коментарях, згодні ви з цим, чи може маєте інші ідеї щодо майбутнього розвитку сюжету. А тут є про що подумати. І на цьому у мене все. Дякую всім, хто додивився це відео, і вірте в себе та свої сили.